Додав сіточку. Ну і думаю, як краще. Ну, оцей, понятно, я і зараз можу виділити. Оцей треба на 2 мені поділити. Розбити оцю штучку на 2. За рахунок того, що тут прорізати, а тут, скоріш за все, просто дати трикутники, да і все. Якби нічого страшного з цього не буде. Ще треба от порізати тут. Ну от. Порізочка є, зараз будемо потихесеньку, полегесеньку з цим всім поратися.
Зараз десь будемо пробувати уйти від трикутника, от тут. Тобто потихесеньку перерізаємо це все. Ну, вже коли деталі починаються, да, починається вже головнячок. Тобто десь від трикутника ми прийшли, десь новий трикутничок у нас. Тобто тут зараз треба буде попоратись з цим, як вам сказати, подумати, да, подолбатися. <clears throat> Ну, краще пусть тут він буде, цей трикутник. От бачите, тут по-своєму теж здихались трикутника. Ну, хай там поки залишається. Чому? Тому що не хочу сильно плодити сітку, теж не хочу. Тобто потихесенько я додаю, але в пределах здорового глузду, да? В розумних таких обсягах. О, то нормально.
Ну, а далі ми знаємо, що робити. Виділили, вешку натиснули, оп, виділили. Да, виділили, вешку натиснули, дивіться, раз. Раз. Тобто от ми їх і поділили, да. Ну, а далі зараз будемо поратися, клеїти оці штуки. З цим, да, може бути пов'язана певна долботня. Можна, коротше, спробувати зараз от Alt-F, бачите? Alt-F, Alt J. Ну, не так, щоб воно і хорошо. Через Alt-F не дуже. Давайте думати через, припустимо, через точки. Ні, брідж не йде, бачите, через точечки. Хорошо, точку виділили. Y, J. Або ні, не так. Ну, туплю, вибачте. Alt-E, Extrude Vertical, So. Оп, у нас є перемичка, да? Перемичку виділили, от. Ну, виділили оцю ребро ось це. Subdivide, щоб у нас їх було два. Дивіться, раз, два, F. Раз, два, F. От у нас уже окремий палець є. Це ж мізинець, він маленький, тобто його одразу можна. Точно так і з іншими.
Ну, тут сильно теж не паримося, ми потім згладжування зробимо знову на долонь. Ну, і зараз прикольно вже. Тобто.